Хто мені скаже, до яких пір ми, українці, будемо грати в ідіотську гру гарантій безпеки? Он вчора Сибіга викатив офігезніший список, дуже величезний, е, гарантій безпеки, які повинна отримати Україна для припинення вогню. Чого там тільки немає. Ну, ви розумієте, мої е, співвітчизники, що це робиться для того, щоб війна ніколи не закінчилася. Чим більше гарантій безпеки нам буде офіційно надано, тим менше шансів, що Пуйло зупинить війну, що Пуйло захоче зупинитися. Наша задача не гарантії віртуальні безпеки отримати. Наша задача зупинити війну. Єдина гарантія безпеки – це наші Збройні сили, їх е, бойовий дух, їх озброєність, їх, їх готовність захищати свою країну і відповідний настрій наших громадян. Все. Чим більше офіційних гарантій безпеки нам хтось надасть, нам їх не надають, нам їх тільки обіцяють, до речі. Але якщо їх нададуть, то це гарантія, що Пуйло не зупиниться в своїй війні. Треба спочатку зупиняти війну, а потім думати про те, щоб на нас знову не напали. Міняти владу, де через один зрадники. Будувати оборонні укріплення справжні, з урахуванням всіх технічних нюансів зміни у війні. І багато чого робити. Зміцнювати військово-промисловий комплекс. І саме головне – зміцнювати українську державу, українську економіку, віру громадян у своє майбутнє. Для того треба переобрати владу. Переобрати владу неможливо без зупинки війни. Нам треба зупинити війну. Що ви думаєте про те, щоб він не напав? Та він уже напав. Він уже напав і нас вбиває. Нам це треба зупинити. Чим більше ми гарантій безпеки, безпеки зберемо, тим менше шансів, що він зупиниться. Тому що він буде бачити, що він не зможе далі напасти. Він зупиниться тільки в тому разі, якщо в нього буде надія, що він е- нападе і за нас ніхто не заступиться. Ну невже це не очевидно? Тому що його ціль – вся Україна, вся до Ужгорода. Ну, може, Ужгород Орбану віддасть. Тому нахер ці гарантії безпеки. Давайте говорити про зупинку війни тут і зараз. А гарантії безпеки будемо вибудовувати, коли війна зупиниться. От тоді вона зупиниться. Будемо е, кобилу позаду воза ставити, ніколи не зупиниться. Зупиниться, коли буде окупована вся Україна. Може, до цього і ведуть оці ідеологи гарантії безпеки.